Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Кого переграло київське «Динамо»? Який клуб подобається Мудрику? Що знайшли для Андрія Луніна? І де дивитись матч Україна-Шотландія? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Завтра день вирішальних матчів для збірних України. Спочатку наша молодіжка у зустрічі відповіді з однолітками Словаччини спробує відігратися від поразки у першому протистоянні 2-3, вийти вперед і нарешті потрапити після 11-річного очікування на чемпіонат Європи по футболу. Віримо у наших хлопців, тренера і вболівальників. Усі згуртуємося і переможемо Словаччину. Здобудемо путівку на Євро 2023. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Вівторок, 27 вересня. Україна, Словаччина, 18:15. Всіх запрошуємо, чекаємо і перемагаємо разом. Останній крок варто зробити до перемоги. По завершенню матчу молодіжки у Польщі на футбольне поле вийде головна наша футбольна дружина – Україна-Шотландія. Матч – це протистояння дасть відповідь на запитання, хто посяде перше місце у групі і зможе підвищитися у класі у Лізі націй. На кону перехід до найвищого дивізіону, дивізіону А. Нас влаштовує тільки перемога. Нічия або поразка від шотландців залишать нас у другому за рейтингом дивізіоні Ліги націй. Тільки потрібна перемога, і ми маємо її здобути. Вперед, Україна! Ми з тобою! Слава Україні!
Голкіпер збірної України та мадридського Реалу Андрій Лунін поділився своїми думками та емоціями перед вирішальним матчем. Цитую: «Хоча у мене мало ігрової практики, однак тренувальний процес у клубі на найвищому рівні. І у збірній також, адже з тренером воротарів В'ячеславом Кернозенком ми знайомі давно. Я просто кайфую від роботи з ним, тому настрій чудовий. Для мене особливо також важливо було зіграти на нуль для впевненості, для ігрового ритму. Тож я радий, що допоміг нашій команді. Дуже важливо відновитися на всі 100%. Усі розуміють, що це буде важка гра із серйозним суперником, але треба готуватися і налаштовуватися тільки на перемогу, зазначив Андрій Лунін. І правильно, це по-нашому, по-козацьки. Продовжуємо випуск. До речі, Андрію Луніну знайшли сенсаційний варіант із топ-клубом. Голкіпер збірної України потрапив у сферу інтересів Мюнхенської Баварії. Клуб із Мюнхена давно шукає якісного голкіпера, який би з часом замінив Мануеля Нойера. Однак жоден топовий воротар не хоче сидіти за спиною 36-річного німця, тому Баварія вирішила перейти до запасного плану. Мюнхенці задумалися над запрошенням Луніна, який дуже мало має ігрового часу у Реалі. Українець, до речі, не єдиний у списку претендентів. Баварія взагалі воліє віддати перевагу німецькому голкіперу, але хорошого варіанту на ринку зараз немає. Відтак обговорення кандидатури Луніна стали ґрунтовнішими. Півзахисник збірної України Данило Ігнатенко перед матчем з Шотландією прокоментував свою гру у поєдинку з Вірменією і поділився сподіваннями на головний матч року. Цитую. «Для мене дуже важлива довіра партнерів по команді та тренера. Дуже гордий грати за свою національну збірну, за свою країну. Зараз у нас дуже тяжка ситуація. Я забиваю дуже рідко, але такі моменти не забуваються. Я дуже вмотивований, хочу залишитися, закріпитися у цьому складі, тому буду робити усе для цього. У нас дуже добрий колектив, усі класно ставляться один до одного, старші партнери допомагають молодим гравцям, підказують. Дуже серйозно будемо налаштовуватися на гру з Шотландією. Це принципова гра, хочемо реабілітуватися за прикру поразку, будемо робити усе, що від нас залежить. І думаю, що у нас все вийде». Кінець цитати. Оце молодець, справжній козак український. Треба ще забивати Ігнатенко і перегравати збірну Шотландії. Так і має бути. Разом ми сила. Київське «Динамо» для підтримки ігрового ритму зіграло тренувальний матч. Зіграло з юнацькою командою на своїй клубній базі. Рахунок відкрив Кабаєв. Згодом після передачі Буяльського відзначився Гармаш. Нідерландський новачок Лонвейк, для якого ця гра стала першою, до перерви двічі влучив у каркас воріт. На початку другого тайму кримчанин реалізував пенальті, скоротивши відставання у рахунку. За 5 хвилин Буяльський, помітивши, що Денис Ігнатенко вийшов далеко з воріт, Закинув м'яч у сітку майже з центра поля. Згодом протягом 4 хвилин двічі забивав Гармаш, а пізніше іще один. Отже, Динамо основа, Динамо Ю-19, 6-1 на користь Динамо основи. 2 жовтня київське Динамо зіграє в українській прем'єр-лізі матч з Минаєм, а за 4 дні проведе виїзний поєдинок з Реном французьким у Лізі Європи. Прямі трансляції цих матчів на нашому каналі на Першому футбольному. Будемо вас чекати. Михайло Мудрик назвав клуб, гра якого імпонує йому найбільше. Півзахисник донецького «Шахтаря» прокоментував інтерес до себе з боку європейських топ-команд. Цитую Мудрика. Багато молодих футболістів мріють потрапити до топ-чемпіонату, і я не виняток. Мене взагалі не хвилює, що пишуть в інтернеті. Не стежу я за чутками, я повністю сконцентрований на грі за донецький «Шахтар», за збірну України. У мене чинний контракт з гірниками, і я сконцентрований саме на виконанні завдань, поставлених перед клубом. Звісно, якщо є можливість, я дивлюся матчі топ-чемпіонатів. Дуже потужно та сильно грає Баварія. Як завжди, чудовий футбол показує Манчестер Сіті. Але у мене велику симпатію викликає гра Арсенала. Талановитий тренер, молоді індивідуально сильні футболісти, які грають у гарний та сучасний футбол, зазначив Михайло Мудрик у коментарі «Спорт Арена». Чи перейде колись Мудрик до Арсенала, час обов'язково все покаже. Тож слідкуємо за розвитком подій. І про те, де дивитися матч Україна-Шотландія. Трансляція в Україні буде на каналі ICTV. Канал отримав дозвіл перервати трансляцію телемарафону «Єдині новини» заради цього матчу. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже 60 тисяч підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо, будемо чекати, вболіваємо за Україну і перемагаємо разом. Вівторок, 27 вересня, Україна-Шотландія, 21:30. Пряма трансляція на Першому футбольному. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку. Наш спільний проєкт «Перший футбольний» розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Доєднуйтеся до нашої величезної команди. Чекаємо на вас. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Тож запрошуємо. Новини плюс трансляції матчів на нашому каналі. Наприкінці випуску анонсуємо наступні наші трансляції. Отже, у вівторок два матчі, про них ви вже знаєте. Україна-Словаччина, молодіжні команди, 18:15. І по завершенню Україна-Шотландія, 21:30. Тож приєднуйтеся. Разом ми сила.
Дякую за увагу і за довіру. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні! Ваш Перший Футбольний.